дев'ятнадцятого липня в костелі Воздвиження Всечесного Хреста відбулися урочистості з нагоди двохсотріччя католицького храму. На урочистості завітали сотні буковинців і гостей краю. Було чимало представників духовенства із Ватикану, Польщі та Франції. Архієпископ із Ватикану П'єро Маріні оголосив, що священний синод вирішив наділити чернівецький костел статусом малої базиліки. Як все було, розповість Надія Величко.
У свій двохсотрічний день народження костел виглядав, як і належить поважному ювіляру. Прикрашений стрічками, квітами та різними композиціями. Він одразу повідомляв – тут свято. На урочисту месу прийшли чимало людей, прихожан цього костелу і не тільки. Були гості з інших міст, країн, церков та віросповідань. І усім було комфортно.
Ми е, православні, а сюди прийшли, тому що знали, що тут свято велике, і прийшли подивитися, поцікавитися.
двісті років тому ця споруда була меншою, але все ж таки була. Той костел, який ми бачимо сьогодні, будувався у два етапи. У тисяча сімсот сімдесят восьмому році на його місці була зведена дерев'яна споруда, і тільки двадцять сім років по тому відбулося святкове освячення нового костелу з присвоєнням імені Воздвиження Святого Хреста. На початку двадцятого століття прихожан було настільки багато, що з'явилося рішення добудувати іще одне приміщення. Костел став таким, яким ми бачимо його нині. Ходили до нього з усіх околиць.
Ми дуже пишаємося, що ця, цей костел міг бути катедрою маленькою. І також ми дуже пишаємось цим, бо тут наші діди, прадіди приймали в цьому костелі шлюб, ходили сюди багато, багато років і ногами, пішком ходили сюди, щоб дітей охрестити. І це. І тут, хоч ми з села Нижні Петрівці, з Аршиці, але наше серце теж є між цими людьми.
Щойно єпископ оголосив, що цей костел стає третьою базилікою на Україні. Цієї честі удостоюються тільки найбільш поважні релігійні споруди у католицтві. Їх тільки три в Україні, якщо говорити точніше. Титул «Мала базиліка» надається тільки для архітектонічної структури церкви, передусім для спільноти, яка є живою спільнотою вірних. В кожній єпархії є центральний кафедральний собор, але з титулом Малої базиліки цей храм стає ніби другим по важливості костелом – собором в єпархії.
Ну, я як католик, для мене якби це звичайне меса, але є якесь підвищення. Є, є.
Урочисту месу прикрасили хоровими співами за участю органної музики, привітаннями чернівецьких чиновників та гостей свята. Високий гість з Ватикану очолив урочисту літургію, а перед початком спільної молитви католицьке та східне духовенство численних гостей привітав настоятель парафії отець Марек Дроздік. Долучилися до привітань і наші буковинські чиновники.
Так, це дуже така визначна подія для нашого міста. Тепер це не тільки центр духовний для вірян римо-католицької громади міста Чернівці і області, це центр для всіх римокатоликів України і не тільки найближчих країн. Тому сподіваємося, у нас буде більше гостей. Сподіваємося, що більше молитв будуть почуті в цьому, в цьому чудовому храмі.
Молитов було чимало. Вшановували жертви малазійського літака, збитого сепаратистами на Донбасі, та просили про припинення війни на сході України. Також відбувся збір пожертв на допомогу українським військовим та родинам загиблих воїнів. Українська земля чудова, їй потрібен мир, розповів потім журналістам архієпископ П'єро Маріні.
Macchina, in auto, e ho potuto vedere tutta questa la ricchezza della terra che c'è in Ucraina, belle colline, eh, e ho potuto pensare anche al futuro di questa.
Тепер я мав нагоду зблизька побачити країну, коли ми їхали зі Львова до Кам'янець-Подільська, ці горби, цю долину, багатство землі. Я бачу велике майбутнє за Україною. Тільки треба молитися за мир.
І хочемо подякувати всім нашим вірним, що вони е, тривали в вірі своїх батьків, прадідів, що оборонили цю церкву перед закриттям під час, під час комунізму, і що вона була відкрита для всіх віри, віруючих.
Закінчили церемонію привітання по-буковинськи. Громада на прохання вікарія Буковинського Коломийсько-Чернівецької єпархії У Ге Ка Це отця Валерія Сиротюка заспівала «Многая літа» костелу, священнослужителям, самим собі. Святкування двохсотріччя храму продовжилося на церковному подвір'ї, де звучали духовні пісні, організовано благодійний розпродаж сувенірів, можна було перекусити та поспілкуватися. Надія Величко, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.